Шановне товариство, підтримувати Збройні Сили України у теперішній час не тільки необхідно та модно, а ще й корисно. Деякі глядачі нашого каналу завдяки донатам на Збройні Сили України отримали Porsche Cayenne, Porsche Panamera та BMW 320i. А за три розіграшу на нашому каналі нам вдалося зібрати понад 28 мільйонів гривень, за які ми придбали морський дрон «Камікадзе», 156 дронів DJI Mavic, а також медичне обладнання для медичних та реанімаційних центрів. А що ви, шановне товариство, скажете тепер, якщо я вам запропоную за донат для ЗСУ виграти ось цю тачку? Це Land Rover Range Rover L405 2013 року виробництва. Під капотом він має економічний, але потужний 3-літровий турбодизель, систему Terrain Response та багато класних плюшок. Отже, поїхали! Шановне товариство, правила розіграшу на нашому каналі не змінилися. Що потрібно зробити? Потрібно задонатити на банку Монобанка суму від 500 гривень. Ви можете задонатити будь-яку суму, але один умовний квиток коштує 500 гривень. Один умовний квиток дає вам один шанс виграти цей 405. Якщо у вас є можливість задонатити 2000 гривень, ви отримаєте 4 умовних квитки. Якщо у вас є можливість задонатити 5000 гривень, ви отримаєте 10 умовних квитків. Це все буде розіб'яно частинами автоматично за допомогою Монобанку. Команда Sumy Racing Team та громадська організація Народна самооборона Львівщини поставили собі за мету придбати для Збройних сил України аж 180 дронів DJI Mavic. А для цього потрібно зібрати 15 мільйонів гривень. Друзі, і ще трошки важливої інформації. Якщо ви не є клієнтом Монобанка і будете робити донат з іншого банка, обов'язково потрібно вказати в анкеті під час платежу свої особисті дані, а саме прізвище, ім'я по батькові та контактний номер телефону. Якщо ви цього не зробите, ви не зможете виграти цю машину. Чому? Тому що ми не зможемо вас ідентифікувати. Тому, будь ласка, не забудьте це зробити. Акція триватиме з 17 липня по 6 серпня, а розіграш відбудеться 8 серпня о 19:00 в прямому ефірі на каналі Sumy Racing Team. Переможця буде обрано за допомогою рандомайзера.
Отже, товариство, що за машина стоїть поруч зі мною? Це Land Rover Range Rover 2013 року виробництва в кузові L405. І це один з найулюбленіших позашляховиків команди Sumy Racing Team. Досить недавно на нашому каналі був повноцінний огляд майже такого Range Rover. Але за невеличкими винятками. По-перше, тут у нас 3-літровий турбодизельний двигун, який видає 250 сил та 600 моменту. По-друге, у нас там в огляді була комплектація автобіографія, а це комплектація ВОГ. І зразу хотів сказати про головне. Якщо вам не подобається кольорове рішення саме цього екземпляра, то все це можна прибрати, тому що це плівка. Насправді оригінальний колір цього екземпляра повністю чорний, і це з легкістю можна повернути. Ось цей V-подібний 3-літровий турбодизель, який має 6 циліндрів. Так, він не такий потужний, як 5-літровий компресор, але у нього є один величезний бонус. На панелі приладів є витрати пального, і вони складають саме на цей час 9 літрів на 100 кілометрів. Ще є одна унікальна фішка цього авто. Ця машина була у одного власнику і на одометрі пробіг 90 тисяч кілометрів. Незважаючи на те, що у нас не топова комплектація, саме оснащення цього екземпляра доволі багате. Ми маємо і дотяжки дверей, звісно, у кращих традиціях повний привід, який є у всіх Range Rover'ів, а також система Terrain Response, яка дозволяє керувати системами повного приводу на різних типах покриття. За передачу всієї потужності від двигуна на колеса в нашому випадку відповідає восьмиступенева трансмісія ZF 8HP70. І це безпроблемна трансмісія. Шановне товариство, я не буду вдавати зараз якихось незрозумілих емоцій. Чому? Тому що я добре знаю цю машину. Я добре знаю, що ця машина Вона створена для того, щоб вам давати релаксивні відчуття. Наприклад, зараз ми їдемо по бруківці, і я відчуваю себе в цій тачці максимально комфортно, тому що, на мою думку, це один з найкомфортніших позашляховиків, які взагалі створювало людство. І мені ця машина досить сильно подобається. Я 100% відчуваю, що в місті цього двигуна більш ніж достатньо. Але те, що постійно радує моє око, так це те, скільки ми витрачаємо на сотню. 9,1 літра дизеля на сотню. І це неймовірно круто. До речі, також хотів з вами поспілкуватися стосовно якості пального для 405-го кузова. Ми з вами звикли до того, що дизелі зазвичай потребують якісного пального, потрібно за цим слідкувати, тому що форсунки, тому що ремонт дорогий. Але я знаю, як їздять власники 405-х, які мають під капотом 5-літровий компресорний двигун. Вони заправляються, якщо це нормальний водій, виключно сотим бензином. І в місті вони витрачають понад 16, 18, а іноді 20 літрів пального. Тому що 405 з бензиновим двигуном теж вибагливий до якості пального. Отже, шановне товариство, я бажаю всім успіху в цьому розіграші і хотів нагадати ще раз, що всі ці розіграші – це розіграші не про машину. Це перш за все чудова нагода підтримати Збройні Сили України. Це перш за все нагода придбати нашим хлопцям саме те, що вони потребують. І у нас з вами така нагода є. Отже, товариство, всім удачі та натхнення, слава Україні і слава Збройним силам!